Добрий ранок. Шостий клас. Продовжуємо з вами вивчення <clears throat> теми алгоритмів. І сьогоднішня наша тема — це алгоритми і програми з вкладеними розгалудженнями. Ми з вами розглянули алгоритми, які повторюються і з вкладеними повтореннями. Тобто побачили, що можна в циклах вставляти ще одні цикли. Сьогодні поговоримо про алгоритми, які розгалуджуються. Ну і для початку пригадаємо. Перед вами три види алгоритмів. Да? І як називаються дані фрагменти алгоритмів? Нагадаю, що алгоритми, у якому команда йде одна за одною, тобто виконується одна команда, потім інша, потім далі, далі, далі. Такі алгоритми називаються лінійними. Це самі прості алгоритми, які бувають. Да? А от наступні два алгоритми — це алгоритми, які ми називаємо з вами алгоритми з розгалудженнями. Тобто, що це за алгоритми? Да? Ми вже їх раніше розглядали. Це такі алгоритми, у яких команда, команди будуть виконуватися в залежності від того, як буде виконуватись умова. Тобто, якщо йде перевірка умови, і якщо ця умова задовільняє якимось правилам, да, тобто відповідає на питання так, то виконується одна послідовність команд. А якщо ні, то інша послідовність команд. А також може бути е, скорочена така форма, да, у якій е, послідовність команд буде виконуватися тільки в тому випадку, якщо перевірка умови у нас задовільняє, тобто відповідає на питання так, і буде виконуватися. Якщо відповідає на питання ні, то ніяких команд виконуватись не будуть в цьому участку, в цій частині алгоритму. Відповідно, алгоритми такі можуть бути: повне розгалудження і неповне розгалудження. Повне — це там, де в нас виконуються команди і при умові так, і при умові ні. А неповне — це тільки коли в нас команди є при умові так. Але як це може примінятися в різних ситуаціях? Да? Давайте розглянемо на прикладі такої задачі. Вам потрібно встановити будильник на завтра.
Відповідно, якщо завтра робочий день, да, то ви повинні встати о сьомій годині ранку, щоб піти до школи. Якщо завтра субота, да, то ви повинні встати о восьмій годині ранку, щоб їхати на якийсь гурток, ну, наприклад. І якщо завтра неділя або святковий день, то ви встаєте о дев'ятій годині ранку. І такі е, перевірки або такий алгоритм можна скласти з трьох неповних розгалуджень. Да? Ми бачимо, що якщо завтра ми питаємо, завтра робочий день, так чи ні? Так, значить встановлюємо будинок, будильник на сьому годину ранку. Але якщо ні, ми йдемо далі до наступного кроку, до наступного неповного розгалудження, і тут задаємо питання, чи завтра субота? Якщо так, встановлюємо на восьму годину. Якщо ні, знову йдемо далі на наступну а, частину цього алгоритму. І вже тут, в залежності від того, якщо це неділя чи святковий день, то ми встановлюємо будильник на дев'яту годину. Але, як ми бачимо, тут у нас використано тричі, да, неповне розгалудження. Відповідно, даний алгоритм можна е, написати коротше, використовуючи повну форму розгалудження. І от давайте подивимося. Да? Е, ми бачимо, якщо завтра робочий день, якщо так, ми встановлюємо будильник на сьому годину ранку, але якщо ні, ми перепитуємо, знову ж таки, да, знову у нас умова, що завтра субота, якщо так, то на восьму годину. Відповідно, ні, то значить у нас або неділя, або святковий день. Тобто, якщо завтра не робочий день і не субота, то відповідно у нас завтра або неділя, або святковий день. І от таким чином ми побачили, що ми, використовуючи два а, повних розгалудження, да, а, але не один за одним, а в один в одному. Да? І такий фрагмент алгоритму називається вкладеним розгалудженням. Це коли одне розгалудження вкладене в інше. Отже, вкладені розгалудження – це такий фрагмент алгоритму, у якому одне розгалудження є командою іншого розгалудження. Те ж саме, як і в вкладених циклах, розгалудження, яке міститься всеред, серед команд іншого розгалудження, називається внутрішнім. А відповідно розгалудження, серед команд якого розміщене це розгалудження, називається зовнішнім. Ну, іншими словами, то, що перше розгалудження, яке на самому початку стоїть, це в нас зовнішнє розгалудження, а те, що всередині ми вставляємо, це в нас внутрішнє розгалудження.
Ну, відповідно, всередині може бути не тільки повне розгалудження внутрішнім, а може бути і неповним розгалудженням. <clears throat> Таке теж можливе. І е, можливе не два, а більше вкладених розгалуджень. Ну, тобто, в залежності від умови задачі. Як же це розгалудження виглядає у е, Scratch? Да? От ми подивимося. У Scratch є е, також ці два типи розгалуджень. Е, це розгалудження неповне, якщо, то. І в ньому всередині вставлене повне розгалудження. Тобто, якщо, то інакше. І в цьому випадку ми на даному прикладі бачимо, що в нас є зовнішнє розгалудження і внутрішнє розгалудження. Як же ж воно буде <clears throat> працювати, дане розгалудження? От давайте подивимося на цю блок-схемку. Ми бачимо, що в нас зовнішнє розгалудження — це не повне розгалудження, тому що а, якщо умова не виконується, то в нас алгоритм йде далі, нічого не буде відбуватися. Да? Але якщо алгоритм буде виконуватися, то буде виконуватися далі. І далі знову йде внутрішнє розгалудження, і воно являється повним. Давайте подивимося, як працює. Да? А, якщо клавішу пропуск у нас натиснуто, тобто ми перевіряємо, якщо ми натиснули клавішу пропуск, тобто у нас так натиснуто, тоді ми йдемо сюди і виконується команда переміститися на десять кроків. Ось вона. Ось вона. Ми перемістилися на десять кроків, і далі в нас знову йде розгалудження, да? Ось ми його бачимо. Причому воно у нас повне розгалудження. І в цьому розгалудженні є умова. Якщо торкається кольору, який ми задаємо, наш об'єкт, да, до якого ми пишемо цей алгоритм, то в першому випадку, якщо да, торкається, то ми виконуємо цю команду. Тобто повертаємось на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Ну, за годинниковою тут не вписано, да, дев'яносто градусів ми можемо е, виправити, але за годинниковою стрілкою. Але якщо ні, да, якщо в нас не торкається кольору, то ми повертаємося проти годинникової стрілки, тобто виконується оцей алгоритм. Тобто, якщо так, ми виконуємо оцю частину, якщо ні, виконуємо оцю частину. Отак працює наш алгоритм із вкладеними розгалудженнями.
Як і у циклах, у лічильник, як і у циклах з лічильником, да, коли ми розглядали, в алгоритмах з розгалудженням теж можна використовувати змінні. Можна скласти проєкт, у якому дії виконавця будуть залежати від значення змінної. Тобто ми бачимо той же самий алгоритм, але з використанням змінних. Тобто ми надаємо спочатку значення цим змінних, а потім ці змінні використовуємо у нашому алгоритмі. Да? Ну, давайте подивимося, як це виглядає е, на практиці. От є у нас е, наш виконавець, додамо ми е, команди олівця, виберемо тут спочатку очистити Т і опустити олівець. Ну, а далі давайте складемо алгоритми з розгалудженням, у якому у нас будуть виконуватися команди, якщо будуть виконуватися якісь умови. Ну, давайте спочатку додамо сюди команду, коли натиснуто прапорець. І тепер дивимося. Значить, команди з розгалудженням повним і неповним у нас знаходяться в групі керування. Ось у нас, якщо то, це в нас неповне розгалудження, і якщо то інакше, це в нас повне розгалудження. Ну, давайте подивимося. Значить, якщо наш виконавець торкається кольору, ці команди у нас знаходяться в датчику, і у нас є отакий торкається кольору. Тобто, ми питаємо, чи торкається... <clears throat> Ні, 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 це ж на, якщо натиснуто клавіша, да, вибачте, значить, якщо клавішу натиснути, це у нас також в датчиках, але от ось вона. Якщо клавішу пропуск натиснуто. Ну, тут можна відкрити, тут є де, будь-які клавіші, тобто можна вибрати стрілка вгору, вниз, праворуч, ліворуч і так далі. Поки що залишимося на клавіші пропуск. Тобто, якщо користувач натиснув на клавішу пропуск на пробіл, то да, що буде відбуватися? І вставляємо всередину інше розгалудження, у якому будемо перевіряти, чи е, торкається наш об'єкт кольору. Але перед цим, да, ще забув, ми маємо переміститися на десять кроків. Тобто, якщо клавіша пропуск натиснута, ми переміщаємося на десять кроків. Ну, давайте поставимо не десять, а тридцять, наприклад. Вот. Тобто, якщо я натискаю на клавішу пропуск, то наш спрайт рухається на тридцять кроків. Після цього він повинен перевірити, чи доторкнувся він до якогось кольору. Да? От ми ось, чи торкається він кольору. І якщо торкається, то значить ми можемо, наприклад, повернути його за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Ну, давайте отак поставимо. дев'яносто. За годинниковою стрілкою. Але якщо кольору не торкається, то хай він у нас повертається на дев'яносто градусів в іншу сторону. І от ми маємо такий от алгоритм, да, де ще раз опускаємо, очищаємо все, опускаємо олівець і чекаємо. Да? Як тільки клавіша пропуск буде натиснута, ми переміщаємося на тридцять кроків і після цього перевіряємо. Знову ж таки, переходимо до ще одного розгалудження. Да? Якщо торкається кольору, то значить повертаємося на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Якщо кольору немає, він повернеться на дев'яносто градусів проти годинникової стрілки. Ну, давайте подивимося. Значить, натиснемо прапорець, точніше, натиснемо клавішу пропуск і запустимо наш алгоритм. Подивіться, куди він повернувся. Да? Він повернувся проти годинникової стрілки. Чому? Тому що в нас немає ніякого зараз кольору. Якщо я знову ж таки натисну а, клавішу пробіл і запущу наш алгоритм, він знову перевернеться. І так буде до тих пір, поки він а, не виконається умова кольору. Ну, давайте додамо сюди а, якийсь об'єкт нашого кольору. Хай це буде лінія. Так, так, лінія. На, на колір вибрати. Значить, для лінії. Давайте її так намалюємо. От, лінія. У нас є лінія. І давайте перевіримо. Значить, для того, щоб вибрати точно таку ж саму лінію в нашому кольорі, то ми нажимаємо на колір, щоб тут вибрати. І внизу є такий інструмент для вибору кольору. І тепер наводимо на цей колір. Вот. Тепер наш колір, який в умові, буде співпадати з цим кольором. І ще такий нюансик, да, якщо ми хочемо, щоб наш а, спрайт працював постійно, ми йому дамо а, цикл, який буде виконуватися постійно, тобто завжди. Ну, щоб я натиснув прапорець, дивіться, в мене підсвічується код, це значить, що він працює. Тепер, коли я натискаю на клавішу пробіл, у мене котик бігає по колу, да? Ну, тому що він тут повертається на дев'яносто градусів.
У цьому випадку. Ну, давайте тут поміняємо команду, наприклад, переміщатися на десять кроків. Інакше, да? І подивимося, як він буде працювати. Зараз ми ще поставимо його рівненько. І дивіться, алгоритм запущений, я натискаю клавішу пропуск. Бачите? Втік наш котик. Ще раз зупиняємо. Давайте, щоб він не тікав, намалюємо лінію із цього боку. Намалюємо лінію з цього боку. Так, от так нам лінію намалюємо. І давайте дивимося, що тепер буде. Запускаємо наш алгоритм, натискаємо клавішу пробіл. Бачите, наш котик бігає відносно нашої області, да, яку ми йому задали. Давайте поставимо тут не тридцять кроків, а ну, хай там теж десять буде, щоб він повільніше бігав. Тобто, бачите, поки я тримаю наш е- пробіл, в мене котик рухається. Причому він рухається до тих пір, да, поки не зустрінеться з кольором. Як тільки він з кольором зустрівся, він зразу переворачується і біжить в іншу сторону. Ну, такий от алгоритм невеличкий а, з вкладеними розгалудженнями. Все, я маю надію, ви зрозуміли сьогоднішню тему. Да? Тему цю можна прочитати в підручнику на сторінки двісті тридцять п'ять — двісті сорок один. А також у завданні у вас буде виконати певний проєкт, який буде додано до завдання у класрумі. На цьому поки що все. Потренуйтеся, спробуйте виконати цей алгоритм, подивіться, як воно працює, і виконайте завдання, яке буде прикріплено до уроку. Дякую вам за урок і бажаю гарного дня.